Цей рік дуже складний для нашої області, тому що, перш за все, ми максимально допомагаємо людям, які сьогодні в біді, це є херсонці. Ми практично 10 мільйонів гривень спрямуємо на допомогу херсонцям. Наші працівники комунальних підприємств працюють там, розчищають, працюють і на вулицях, працюють і в домогосподарствах, тому що люди зазнали великих ушкоджень. Але і в нашій Івано-Франківській області, на жаль, негода, стихія наробила багато лиха для людей. Цього року особливо така досить складна ситуація і в Верховинському районі, і в Косівському, і в Коломийському. Сьогодні ми працюємо саме в Коломийському районі, в Нижньовербізькій територіальній громаді. Тут, в цій громаді, є 4 річки. І, власне, коли були сильні опади дощі, ці річки завдали шкоди жителям, потоплені домогосподарства і 107 житлових будинків також підтоплені. І ми сьогодні провели виїзне засідання комісії ТФНС для того, щоб допомогти людям. Потрібно комплексно розробити ті заходи, які допоможуть в майбутньому запобігти таким стихіям, і щоб ці будинки, які кожен рік зазнають такої шкоди, щоб в наступні роки ми зробили все можливе, щоб таких, якщо є стихія, є сильні опади, щоб річки, ці 4 річки не розливалися і не були підтоплені домогосподарства і житлові будинки. Зараз голова територіальної громади спільно з усім керівним складом всіх служб обласного підпорядкування розробляють цей комплекс заходів, готують документи, і на наступній сесії обласної ради я буду звертатися про виділення коштів для того, щоб можна було зробити берегоукріплення, які захистять жителів, людей, домогосподарства від стихії в майбутньому.
Про яку суму йдеться?
Загалом це є досить складне питання, і за один рік вирішити ми не зможемо. Тому цей комплекс заходів буде розрахований на декілька років. Зараз практично ми маємо екологічний фонд, це є 50 мільйонів гривень, і я переконана, що на природоохоронні заходи треба терміново спрямовувати цих 50 мільйонів, щоб ми могли зробити не тільки в Коломийському районі, але в інших районах, які також зазнають такої стихії, зробити ті першочергові потрібні речі, щоб справитися з тими складними, бачите, питаннями, які виникли зараз.
Тобто зараз чи розпочнеться будівництво дамби, залежить від рішення обласних депутатів?
Всі рішення приймаються в сесійній залі. Відповідно, дуже добре, що от в цій саме Нижньовербізькій територіальній громаді є підготовлена проектно-кошторисна документація.
І ця документація готова, тому якщо депутати виділяють кошти, проголосують на сесії, ми першочергово можемо спрямовувати ці кошти на берегоукріплення, оскільки документація вже готова є.
На яку допомогу можуть розраховувати безпосередньо місцеві, ну, по втраченому майну зруйнованому?
Хочу зазначити, що я звернулася до наших міжнародних організацій, які нам багато допомагають з внутрішньо переміщеними людьми, які допомагають нам в різних таких проблемних питаннях, які є соціально вразливим верствам населення. І я маю запевнення міжнародних організацій, що вони фінансово коштами допоможуть жителям, які постраждали від стихії. Також у нас є програма обласної ради, є 2 мільйони гривень. Ми також будемо спрямовувати саме для тих жителів. Сьогодні вони були присутні на нашій спільній нараді для того, щоб допомогти їм у цій ситуації.
І яка це теж сума? Тобто йдеться, як...
2 мільйони гривень – це є кошти обласної програми. Найбільше, скільки ми можемо виділити для одного жителя, це є 25 тисяч гривень. Це якщо стосується відповідно коштів обласної програми. Але ми також маємо надію на допомогу, фінансову допомогу міжнародних донорів. Я також сьогодні була в домогосподарстві жіночки, в якої критична ситуація, вона звернулася до мене. Ми будемо особливо індивідуально, це моє доручення соціальним службам і всім службам, які були сьогодні присутні на нараді, індивідуально підходити до проблем кожного жителя, кожної людини, тому що в кожного різні потреби. Ви бачили на нараді різні звернення. Хтось не хоче матеріальної допомоги, а хоче, щоб першочергово кошти були спрямовані на берегоукріплення. Хтось підходить і просить цієї матеріальної допомоги, бо має в цьому потребу. Але дуже важливо зараз добра співпраця з міжнародними фондами, тому що вони можуть допомогти, наприклад, цій родині індивідуально, точково, але їй зараз потрібно житло, допомогти і житлом. Тому завдань багато і мусимо всі разом з цими завданнями справлятися.
Зорієнтуйте, коли сесія найближча.
Поки що на даний момент часу ми не маємо чіткої дати проведення сесії, але у нас надзвичайно є багато проблемних питань не тільки по негоді, але і по соціально вразливих верствах населення, про об'єднання медичних закладів, про виплату, бо в нас є заробітні плати. Тому будемо ініціювати якнайшвидше проведення сесії.
Дякую.
Пані Світлана, може останнє питання, щоб трошки зрозуміти, уточнити. Те, що зрозуміло, тут і зруйновані мости також є, і дороги, і берегоукріплення.
Так.
От скільки коштів є, на що це піде в першу чергу, і в загальному яка проблема є, щоб зрозуміти, наприклад, в цьому районі. Тому що це берегоукріплення, ще мости, є якісь відрізані кусочки.
У нашій державі, саме Івано-Франківська область, близько 750 мостів. Тобто у нас найбільше мостів, і, на жаль, не всі мости, ми знаємо, що перебувають в задовільному стані. Є багато Мостів, які перебувають в незадовільному стані. Я дала доручення керівництву ДП «Дороги Прикарпаття» першочергово кошти з дорожньої субвенції спрямувати на ті дороги, які є розмиті, щоб був доїзд, проїзд до кожного населеного пункту, щоб всі люди мали проїзд, можливість їздити, і також на укріплення мостів, тому що це надзвичайно важливо, це наша безпека, це безпека людей.
Це яка сума? Це саме на цю громаду, так я розумію, буде використано?
Поки що складаються зараз акти, поки що кінцевої суми немає. У нас є 358 мільйонів, це є субвенції, дорожньої субвенції, і з цих коштів будуть кошти спрямовані на дороги, на забезпечення проїзд і на ремонт розмитих доріг, які стихія розмила вода.